На сьогоднішній день кожен лікувальний заклад в нашій області є підключений з медичною інформаційною системою. Ми вже працюємо з дві тисячі вісімнадцятого року, коли почалося формуватися підписання декларацій з сімейними лікарями. В подальшому було сформовані і на стаціонарних медичних допомогах внесення інформаційної системи про надані послуги. Ми вже працюємо по програмі «Доступні ліки». Це аналогічно електронний рецепт, який приходить для того, щоб пацієнт купив ліки, які призначив лікар. Це буде третій етап введення електронних рецептів. Ви знаєте, що ми вже почали працювати по використанню електронних рецептів на антибіотики, потім було на наркотичні середники пацієнтам. Зараз буде впроваджуватися електронний рецепт на всі зареєстровані медичні препарати, які є в Україні. Пацієнт, тобі необхідно звернутися за медичною допомогою до лікаря. Пацієнта огляне, сформує електронний запис в медичній інформаційній системі, призначить відповідний препарат по діючій речовині, і пацієнтові на телефон прийде шістнадцятизначний номер електронного рецепту. Зараз немає різниці, на який телефон, чи кнопочний телефон, чи може бути смарт-телефон. Немає різниці. На кожен телефон приходить смс-повідомлення, шістнадцятизначний номер, де буде приходити смс-повідомлення. Так само, як приходить інформація про направлення до вузьких спеціалістів, чи на консультацію, чи в стаціонар, чи до обстеження, наприклад, на У З Д, на рентген. Це аналогічно буде приходити таке повідомлення. І тоді пацієнт зможе звернутися в аптечну мережу, представити даний код і йому отоварить даний рецепт. Пацієнти, в яких може бути неактивна декларація, їм треба буде обов'язково звернутися до сімейного лікаря, щоб поновити декларацію. Виписувати електронні рецепти мають право всі лікарі, які працюють і в приватних, і державних закладах. Термін дії рецепту тридцять днів він буде діяти, плюс на наркотичні середники десять днів. Якщо пацієнт має таке бажання, він може, йому можна роздрукувати інформаційну довідку, де буде розписано, що препарат, який, прізвище, ім'я по батькові, але ця інформаційна довідка не дає підстави отоварити, це не рецепт. Це так, як пам'ятка для пацієнта, що він от такий-то, такий-то препарат може купити, і там номер рецепта буде, і штрих-код. Має обов'язково бути пацієнт задекларований eHealth. Тобто немає різниці, чи він буде, от у нас деякі є заклади, які працюють з медичною інформаційною системою Медейр, інші працюють доктор Елікс, і ще інші з іншою медичною інформаційною системою, але обов'язково пацієнт повинен бути задекларований в eHealth. От у нас стикаються зараз лікарі з тим, що є тимчасово переміщені особи. Вони зареєстровані в eHealth, їм не треба перекладати декларацію, на них заходиться, створюється електронний запис, електронна медична книжка і формується відповідний препарат для лікування. Волонтери закуплятися будуть через торгових, в мережі торгових, наприклад, Волиньфарм чи Волиньфармпостач, чи ще щось, і їм буде відповідно відпускатися. Закупівля централізована. Інша річ на ті препарати, які виділяє кошти в місцевий бюджет. Наприклад, є епілепсія Паркінсона, наприклад, протезований клапан для пацієнтів чи інвалідів другої групи, які компенсує місцевий бюджет, який виділяється. Да, тут буде паперовий варіант відпуску. Але в разі відсутності світла чи зв'язку з медичною інформаційною системою також можна буде виписати паперовий рецепт на препарати.